Дитятко моє проснулося, да. Моє сонне ще прийшло до мами на кухню. Ляля моя. Лялечка моя така. Боже, якесь воно сонне. А ти потягусі, позіхусі. Давай творожок будемо їсти. Ну дай же ж висиплю. Ну, Боренька, ну висипать не дає. Кушай, кушай, кушай. І Грей, і Грей скоріше. Грей, відійди. От моя ляля, боже, як він творог любить. А ну дай кислячок, мама витре. Дитятко тільки проснулось. Грейчик, на он, у кульочку там ще осталось, на. Дай, мама, кислячки повитирай, моя дитинка золотенька. Моя така. Грей, не лізь, бо щас як гаркне, ти що, ще голову откусить. Придумав. Моя квіточка, моя квіточка маленька така, моя золотенька ляля мамина. Боже, яке воно моє любеньке таке, любеньке мамине, таке любеньке дитятко.